Підбір диска – це відповідальний момент для збірки комп'ютера, адже він безпосередньо впливає на продуктивність компа та можливість зберігати масиви даних. Перед користувачами постає питання, що ж краще – класичний жорсткий диск чи твердотільний? Обидва є носіями даних, але мають багато суттєвих відмінностей. Про них сьогодні поговоримо. Це канал Secur.ua, в кадрі Дмитро. Рушаємо! Спершу давайте зрозуміємо, що ж воно таке, це H D D та S S D. Отже, H D D – це привід жорстких дисків у круглому форм-факторі на магнітних компонентах, що обертаються. Дані зчитуються та фіксуються голівкою. А S S D – це твердотільний накопичувач не механічного типу. Він складається з набору мікросхем із напівпровідниковими чіпами. Підходить для встановлення на ультратонкі ноутбуки та стаціонарні рішення також. Серед переваг H D D є висока ймовірність відновити втрачену інформацію, якщо виникне якась поломка. Термін служби більше, ніж у S S D, тому що він не має обмежень в кількості зчитувань та запису даних. Про це детальніше я ще розповім. А ще низька ймовірність втрати даних при вимкненні електроенергії та значно дешевше, ніж S S D з таким же самим об'ємом пам'яті. Додам, що H D D при роботі трохи вібрує та гуде. А що на рахунок переваг S S D дисків? Вони, по-перше, стійкі до вібруючих ударних навантажень. По-друге, мінімальне виділення тепла. По-третє, висока швидкість роботи, що багаторазово перевищує H D D. Четверте, миттєва реакція на запуск важких програм. Далі, п'яте, невразливість до намагнічування. Та шосте, відсутність шуму. Але й, на жаль, недоліки є у S S D. Ну а ви що думали? У них обмежена кількість перезаписів, не виключена ймовірність втрати даних через раптове припинення струму, ну і вище, щонайменше вдвічі ціна порівняно з H D D при однакових об'ємах. Загалом у H D D значно більші об'єми пам'яті, адже вони можуть досягати двадцяти терабайт, а в S S D зазвичай становить до восьми терабайт в професійних моделях та лише до двох терабайт користувацьких. H D D можуть прослужити десять-п'ятнадцять років, тоді як S S D чотири-шість при високих навантаженнях. Між цими пристроями існує просто колосальна різниця у швидкості. Найбюджетніший S S D здатний обробляти до п'ятисот мегабіт в секунду інформації та вести запис даних зі швидкістю до двохсот п'ятдесяти мегабіт в секунду, коли преміальний H D D максимально швидко зчитує дані на рівні ста двадцяти п'яти мегабіт в секунду. Навіть в такому порівнянні S S D багаторазово перевищує свого конкурента. Для ноутбуків S S D буде чудовим вибором через збільшений термін роботи від батареї, адже S S D менше потребує електроенергії та менше нагрівається, що досить болюча тема для ноутів, адже там немає багато місця для прогресивних систем охолодження. Щоб запобігти безповоротній втраті даних у разі раптового відключення електроенергії, краще використовувати H D D.
Інформаційний слід зберігається на магнітному шарі, тому дані відновлюються. Якщо інформація втрачається на S S D через розряд транзисторів, дані будуть знищені назавжди. І це критично для користувачів, які працюють із важливими проєктами. S S D займає менше місця, сприяє покращенню вентиляції та важить мало. Такі диски частіше встановлюють у ноутбуки, але із П К дуже актуальні. Також S S D бездоганно працюють в екстремальних умовах через відсутність механічних частин. Вібрації, удари не впливають на опції та функціональність. Пристрої зберігають стабільність при перепадах температури, виділяють менше тепла. То що ж все-таки обрати? Взагалі, мені здається, я вас навіть всією цією інформацією трішечки заплутав. Давайте ми всю цю інформацію отак от просто підсумуємо дуже коротко, ясно та зрозуміло. Тож, в чому головна перевага S S D над H D D? Це її швидкість. А швидкісні S S D потрібні для професійної роботи з відеофайлами, масштабними проєктами, три де-моделюванням, скануванням і тому подібне. Але середній користувач може обмежитися опціями H D D. Ось просто коротко та ясно. Що роблю особисто я та раджу своїм друзям? Е, і навіть не важливо, це у вас П К чи ноутбук, тому що більшість сучасних ноутбуків, е, вони дають можливість кастомізувати конфігурацію S S D, H D D, як вам завгодно під ваші там сценарії використання. Ну, якщо це не найбюджетніші моделі, або якщо це не макбуки. От. Тож, несподіванка — поєднати S S D та H D D. Ось так. Тож беремо будь-який S S D диск на п'ятсот дванадцять гігабайт, встановлюємо туди систему та встановлюємо професійний важкий софт, такий як, наприклад, After Effects, Blender три D, Unity чотири D, Unreal Engine, ем, DaVinci Resolve, Premiere Pro і тому подібне. І для того, щоб це все працювало стабільно та швидко. Якщо ви не працюєте з цими програмами, ви можете, в принципі, тоді, ем, взяти собі S S D меншим, з меншим об'ємом. А, такі програми, як там якісь ем пі три плеєри, Spotify, Telegram, це можна все встановлювати на H D D диск, тут суті немає. А на H D D диск можна встановлювати, ну, весь інший софт та зберігати якісь архіви, фотографії, відео, музика, е, встановлювати туди ігри і тому подібне. Там можна вже в залежності від вашого використання брати там на два терабайти, на чотири, можна встановлювати декілька, якщо це комп'ютер, це взагалі не проблема. Е, і там зберігати великі архіви, великі масиви даних. Я щиро вірю в те, що цей випуск вам був інформативний та цікавий. Якщо це насправді так, то підтримайте нас, будь ласка, своїми лайками, також запитуйте в коментарях, якщо щось було незрозумілим. Також я мрію про ваші підписки та дзвіночки, щоб ви не пропустили наші майбутні випуски. Загалом у нас дуже цікаво про системи безпеки, відеонагляду та розумного будинку. Ну а з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secur.ua.